Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні у нас прогноз на наступний тиждень, на той тиждень, який відбудеться з дванадцятого до вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Було минулого разу було багато запитань, чому я не сказала нічого про звільнення Залужного. А, ну, скажу відверто, бо декілька, декілька тижнів тому я дивилася, ще коли почалась ця дурнувата епопея. Я дивилася ще тоді, і в мене показало, що так, він його звільнить. Але тоді не було звільнення. Ну, справа в тому, що я не запитала саме, коли він його звільнить. І тому не було цього уточнення, не видала, що він його звільнить. І <clears throat> таке. Ну, що сталося, то вже сталося. Я, до речі, дивилася, але не робила відео, але картки показують, що буде реформування в армії. Суттєве, не на, на бумазі, не на папері, а буде дійсно переформатування якесь, якісь реформи. Ну, будемо сподіватися, що вони будуть на краще, бо такі, да, картки показали, що буде покращення, і незабаром ми звільнимо свої землі, і на, на теренах України більш немає, не, не буде цих рашистів поганих. Ну, а зараз дивимось на наступний тиждень. Маленька кубка – це у нас фон тижня, і велика кубка – це деякі нюанси. Тобто, що чекає на Україну на тижні з дванадцятого до вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Дивимось. Так, це фон тижня. Ніколи не можна казати погана картка чи непогана. Взагалі є сенс, для чого-то вона може бути поганою, для чого-то іншого доброю. Тобто, що ми бачимо? Фон тижня. Це можна розглядати, ну, як деякі, деяку легковажність, але дивимося далі. І ми бачимо тут якісь таку важку працю, яка не, не дає ні грошей, ні задоволення. Але далі ми бачимо якісь шалені гроші і м, вибух емоцій. Що це е, може бути? Такі, в цьому контексті це дійсно вважається як легковажність, але ця картка має дуже багато ще яких інших сенсів, все залежить від контексту, від сусідніх карт. Тобто ця легковажність може означати, що наші люди важко працюють, віддають останні гроші кожного місяця, а деякі і частіше на З С У. А влада жирує. Ми все бачимо це, так? Пишуть, розповідають на Ютубі, в соцмережах. І це незадоволення, бо це емоції не завжди гарні. Це просто емоції, вибух емоцій. Тому що цей, ну, так би мовити, знак, мінус чи плюс в цих емоціях теж залежить від контексту. Тобто тут у нас незадоволення, важка праця, без задоволення, тут дурнувати гроші, шалені гроші, і коли людина вже з'їжджає з глузду, бо не знає, куди їх витрачати, і починає дуркувати. І це дійсно не дуже приємно, тим більш під час війни. І це викликає незадоволення не тільки всередині країни, але й назовні. Бо, наприклад, я зараз знаходжусь в Європі, і я гарно знаю цю мову той країни, де я знаходжусь, і я чую, що люди тут думають, говорять, що пишуть в газетах, що кажуть на телебаченні, і це не на нашу користь. Але все ж таки це, ну, не таке, не загальна ще поки що тенденція, а тільки такі паростки незначні, але ж вони можуть прорости. І це дуже важливо щось робити нашому керівництву українському, щоб цього не сталося, щоб нас не, не покинули, бо без зовнішньої допомоги наша країна не може зараз існувати. Тобто, друзі, вже дуже довго ми розмовляємо, <laughs> мабуть, тобто я розмовляю. То що я хочу сказати?
Звісно, під час війни нам заборонено критикувати владу, але якось, тим менш, треба її тримати під контролем якось. Щось треба робити. Ні в коєму разі я не кажу, що треба виходити на протести. Ні, зараз війна, зараз це буде на користь ворогу. Але м- повинна бути більш відкрита комунікація влади з, з людьми. Бо вони нібито живуть собі там в якомусь окремому світі. Нічого людям не розповідають, не пояснюють, що вони роблять. Засідання Верховної Ради за зачиненими дверима, без журналістів і, і все таке інше. Це, ну, якось не люблять наш народ таке, ви ж розумієте. Тобто, як завжди, вся надія кожного на самих себе, але треба гуртуватися. Ми кожний окремий, це не буде толку. Ми тільки гуртом повинні бути. Тоді буде перемога і у війні, і проти внутрішніх ворогів. Тобто тримаємося, друзі. І ця якась доля не, не то, що легковажності, а дитячого такого погляду, коли ми чекаємо від навколишнього середовища не постійного жаху, а чекаємо і чогось приємного. Ну, як, наприклад, як діти вірять в Святого Миколая, там подарунки, в казки. Це теж повинно бути присутнім в нашому житті, щоб не з'їхати з глузду і щоб підтримувати нормальний баланс емоцій в себе внутрі, всередині. Не, не дарма оця картка випала. По емоції це дуже небезпечна річ. Якщо вони погані, якщо вони виплещуються так через край, вони можуть наробити біди. Тобто тримаємось, тримаємось, додаємо собі гарних почуттів, гарних емоцій, тримаємо баланс всередині. І тоді все буде добре. Слава Україні! Слава З С У!